Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про гроші. Про гроші, але не про ті, яких бракує, а про ті, які держава обіцяє дати. І можу сказати, що новини хороші, не просто обіцяє, а вже дає. Українські сім'ї почали отримувати на свої рахунки по п'ять тисяч гривень на кожного першокласника. Це так звана допомога «пакунок школяра». Але ем, хто може отримати цю виплату? Що це взагалі за виплата така? І головне, на що її можна витратити? Давайте будемо розбиратися крок за кроком. Отож, що це за допомога? Пакунок школяра – це програма, яку Кабмін запустив через додаток «Дія». Гроші перераховують на Дія-картку. Це такий спеціальний рахунок, куди надходять різні соцвиплати. Зовсім недавно ця Дія-картка почала діяти, і ось це вже такі перші надходження, які починають туди надходити. Розмір допомоги, як я вже казала, це п'ять тисяч гривень на кожного першокласника. Тобто, якщо, наприклад, в родині є двоє діток і двоє першокласників, то це буде десять тисяч гривень, а не п'ять. Далі. Першими вже отримали виплати понад вісімдесят шість тисяч родин. Це немало, вісімдесят шість тисяч родин. Загальний бюджет програми один мільярд двісті тисяч гривень. Тепер основне питання, на що ж можна витратити ці гроші? Це найважливіше. Дивіться, це цільова допомога, її не можна взяти, просто зняти готівкою і купити, я не знаю, там, наприклад, телевізор чи холодильник. Держава встановила спеціальні коди витрат, тобто так звані ем сі сі-коди. Кошти можна витратити на, наприклад, шкільне приладдя, тобто зошити, там, ручки, рюкзаки, альбоми, фарби, пенали і так далі. Сезонний одяг, наприклад, там куртки, светри, штани, шкільна форма, осіння, тобто осінній сезон, спортивне взуття, там кросівки та кеди, дитячий одяг в спеціалізованих магазинах. Тобто наразі книжки купити не можна, бо ось багато хто писав, чи можна купити книжки. Книжки купити не можна, але обіцяють в майбутньому розширити цей перелік. Розрахунок відбувається лише безготівково, тобто готівку дати не можна, через термінал в магазині або онлайн. Як отримати цю допомогу? Дивіться, варіант перший – це онлайн через Дію. Тобто оновлюєте застосунок Дія, в меню обрати допомога від держави, знайти послугу пакунок школяра, вибрати дитину, яка йде в перший клас, обрати Дія-картку, підписати заяву Дія підписом і все, заявка відправлена.
Але тут треба, щоб був дієпідпис. Далі. А, варіант другий – це особисто, наприклад, через пенсійний фонд. Тобто приходите в пенсійний фонд, потрібні документи, паспорт або ай ді-картка, ідентифікаційний код обов'язково і документи, які підтверджують, що ви, наприклад, законний представник дитини, тобто там батько чи матір. Термін дії виплати. Дуже важливо знати, що гроші не будуть лежати на рахунку вічно. Тобто витратити їх потрібно протягом шести місяців після зарахування. От вам зарахували, є у вас шість місяців, все, більше не буде. Якщо не використаєте, використаєте ці гроші, вони просто згорять. Тож краще не відкладати, адже дитина все одне буде потребувати одягу, взуття, зошитів, ну і так далі. Що робити, якщо, наприклад, вам відмовили? Бо відмови теж є. Буває, що батьки, наприклад, подали заявку на цю допомогу, а гроші не нарахували. Чому? Дивіться, які основні причини бувають. Перше, це помилка в документах. Друге, це дитина, наприклад, перевелась в іншу школу. Третє, якісь можуть бути неточності в електронних реєстрах. Таке теж буває. В такому випадку можна подати заявку ще раз. Тобто бачите, що там відмова вам, і все подаєте ще раз. Але перед цим треба виправити помилки. Наприклад, там, внести зміни в реєстр або надати якісь уточнюючі документи. Тобто вам все мають пояснити, в чому причина. Справляєте ці причини і знову відправляєте заявку. А, <clears throat> чому держава взагалі дає ці гроші? Дивіться, друзі, давайте чесно, це не тільки про турботу для дітей. Такі програми, вони насправді мають дві мети. Перше, це соціальна підтримка, звичайно, бо зібрати дитину до школи сьогодні – це мінімум десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Для багатьох сімей, ну, це величезний удар по бюджету. І другий момент – це контроль витрат. Тобто держава хоче, щоб гроші йшли ем, не лише на потрібні речі, тобто, е, вибачте, лише на потрібні речі. Тобто, щоб ці гроші не дали там п'ять тисяч, а там батьки пішли, купили, не знаю, там новий телефон. А щоб гроші йшли на потрібні речі, там, на взуття, одяг, канцтовари і так далі. Саме тому ось такі обмеження. Але є й мінуси. Ви не можете купити, ну, тобто, не можете купити що, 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 наприклад, реально потрібно саме вашій дитині. От, наприклад, там одяг є, а треба там, наприклад, багато, не знаю, там спортивного взуття взагалі, наприклад, немає. Немає там взагалі зошитів і так далі. Або навпаки. Тобто, дивіться, якщо в списку ось того, що вам треба, цього немає, ну, ви не зможете цього купити. Тобто, ось немає от підручники, наприклад, так?
Зараз хороші підручники, їх знайти дуже важко, або вони дуже дорого коштують. Тобто, а підручників, бачите, немає. І не тільки підручників. Тобто, це перший момент. І другий момент – це лише безготівковий розрахунок. Тобто, теж не завжди зручно, особливо якщо це села і так далі, і розрахуватися, наприклад, карткою не всюди можна. Висновок. А пакунок школяра – це підтримка. Це підтримка, яка допоможе багатьом родинам. Але треба розуміти, програма не вирішує а, головної проблеми. Це низькі доходи українців. Тобто це такі, такі, е, е, така, знаєте, е, ось разова, разова підтримка. Ото кинули і все. Тобто, але ж доходи вище не стали людей. п'ять тисяч гривень – це добре, але е, вистачить лише на зовсім базові речі. Тому, е, звичайно, я раджу скористатись допомогою, але також вимагати від держави більш системних змін, тобто вищих зарплат, справедливих пенсій, доступних цін. До речі, наступний випуск буде про ціни, бо ціни просто ростуть космічно, і вже дуже багато глядачів писали мені на цю тему, зробіть програму про ціни. Тож наступний випуск буде про ціни. В мене все на сьогодні. Користуйтесь допомогою, будь ласка, знайте свої права. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.